Підсилення на фронт чотирьом військовим частинам Вінницька громада у співпраці з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передала 200 FPV-дронів. Підрозділи несуть службу на різних напрямках фронту – на півночі, сході та півдні. Бойові пташки необхідні скрізь, аби нищити живу силу ворога і його техніку.
Сьогодні це новітня зброя і ну, вона вкрай потрібна, бо не вистачає звичайних мін, не вистачає звичайних снарядів. Іноді буває таке, що набоїв не вистачає, а це реально зброя, яка вбиває ворога.
Хочу подякувати особисто від себе, від нашої військової частини і від нашого командира за таку, скажімо, за такий вклад. Це насамперед дуже важливо. Ці всі дрони, вони будуть охороняти, обороняти кордон.
Бойові пташки допомагають оборонцям виконувати різні завдання, тож технічні характеристики дронів різняться.
Цей має 590 грам, цей 600. 10 грам важливо. Тобто і тому 100 грам несе більше. Трішки інші лопасті, бачите, трішки інші мотори. 12 хвилин з навантаженням летить, цей 13 хвилин. Цей 20 без навантаження, цей 22.
Від початку року Вінниця спрямувала на підтримку оборонців майже 800 мільйонів гривень. Загалом до кінця 2024-го з бюджету планують виділити 1 мільярд 200 мільйонів гривень.
Це знову ж таки чергове підтвердження того, що територіальна громада досить активно працює щодо підтримки сил оборони, особливо тих підрозділів, які виконують безпосередньо бойові завдання на різних ділянках фронту.
Також одна із військових частин отримала 16 тисяч сухих душів. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.